Привітусики всім! Зараз новенький набір буде. І у мене от така от штучка з Грутом. Якщо що, я це помалював ротик. Ну його насправді нема. Не домалював. І новенький набір. Бум! Отакий от набір. Прикольненький з розбійниками. Моя мета того набору була того з сокирою дістати розбійника. Тепер у мене цілий рейд розбійників якогось там рівня. Так, і будемо складати. І робимо маленьку фігурочку.
То з сокирою?
Ні, це сам фігурочку. Так, і ще. Зараз. Де тут той щит? Де щит? Ти бачиш щит? О, щит. Такий от щит у мене декілька є. Такий от тут майже в всьому сеті алмазної броні, якому скоро побудуємо йому будинок в пустелі, щоб на нього не напав рейд розбійників. І зараз буде рейд. Будуть зараз розбійники. До речі, дивно, що звичайний розбійник-лучник стріляє зачарованим арбалетом, а, ну, а самий головний щось звичайним. Хоча це просто рандом. Якщо хтось не знає, то він тільки в гігантському будинку розбійників живе, він в, він в тих, в тих будівлях маленьких, в тих таких башнях не спавниться. Не треба його там шукати. Так, і дві фігурки зроблено. Зараз будемо самого, самого головного робити. Так, і зараз будемо самого. До речі, другий єдиний в всьому моєму lego це флажочок. І оце от зроблено. Всі вже зроблено. Правда, їх важко поставити. Якщо що, вона буде стріляти. Тепер не буде такого, як в іншому наборі, тільки тут конструкція трошки цього даху тупа. Але нічого. Коротше, тут справжній механізм буде. Тому що той попередній, попередньому відео про пекло був такий неробочий. Я трошки бум-бум-бум. Пішло. Так, факел зробили. Максимум, коли дойду до воріт, це ще сторінку. Тоді. Зараз будемо ворота робити. Ех, ще багато сторінок закінчено. І отакі от ворота. Це точно із того, це, я не знаю, з чого оця заборчик, напевно, з азького дерева. І отак от воно має бути, зараз стовп вже будемо робити. Скоро будемо робити механізм, щось. О, ще ж сторінки будемо. Будемо робити механізм зараз, щоб стріляти, я потім покажу. Ось так от. І зробимо зараз стріли, щоб потім стріляти в розбійників. Правда, не факт, що вони попадуть.
Бум. Так, що там далі по інструкції? Так, я зробив занадто швидко стріли. А, стоп. Я занадто швидко зробив стріли. І ці от стріли будуть потрібні, щоб вбивати роз... Ай, блін, все поламалося. Короче, чи треба буде, щоб вбивати розбійників. Зараз поставлю його. Щось lego трохи вже бум-бум. Щось ура! Не. І отак от виходить. Де? Це фігня. Алілуя! І отак от виходить. І ставимо кактус. Як його поставити? Е, у мене щось не так. Я зовсім не таку конструкцію зробив.
Упс.
Оп. Зараз. Кактус ми пропустимо. Тут вже, вже я бачу, що по набору вже закінчується все. Тому. О! О! А! О! Щоб всі знали, як кактус із lego виглядає. Зараз робимо бочечку другу в моїй колекції. Дуже багато у нього аж три алмази. Це цього достатньо, це насправді на алмазний меч і на алмазну лопату. Не знаю, я для чого комусь алмазну лопату. Ну і ще й треба зачарувати. Три алмазочка. Ну або можна одну кірку зробити. І два золота. О, тепер набір повністю готовий. Ось набір, ось фігурки. Перс, перс. І також Грут тепер усміхається.